4 грудня у конференц-залі бібліотечного центру мати-вихователька Людмила Федорівна Моргунова разом зі своїми дітьми та запрошеними гостями святкувала 60-річний ювілей. Людмила Федорівна народилася у містечку Красний Луч, що на Луганщині. У 1976 році поєднує своє життя із мужнім та добрим чоловіком Олександром Моргуновим. У 88 році подружжя із двома доньками приїздить до Славутича. І у січні 90-го року за покликанням серця сім'я бере на виховання одразу 10 осиротілих дітей. І на той час міський голова Славутича Володимир Удовиченко приймає рішення надати родині окреме житло – п'ятикімнатний котедж за адресою Єреванський, 25. На сьогоднішній день подружжя Моргунових виховали 25 дітей і мають 12 онуків. І, звісно, одним із перших Людмилу Моргунову привітав почесний мер Славутича Володимир Удовиченко.
Життя прожити не поле перейти, але їй треба було не ціле поле, а цілу планету перейти, тому що поряд були от її дітки, її надії, і вони сьогодні поряд з нею. І дуже багато вони самі можуть розповісти, яка в їх мама, справжня мама. І те, що сьогодні от у нас сьогодні свято, а це свято не тільки Людмили Федорівни, не тільки наших діточок, а це свято всього Славутича. Це Славутич створив систему, яка не залишає в біді жодного, не залишає при будь-яких обставинах. І цей Славутич, Славутич, який для людини, для дитинки, для підростаючого покоління треба берегти попри все. Попри все берегти цей Славутич.
Міський голова Юрій Фомичев вручив Людмилі Федоровні подяку за вагомий особистий внесок у розвиток сімейних форм виховання дітей, материнську самовідданість, забезпечення умов для повноцінного розвитку здорових, гармонійно розвинутих особистостей, громадян незалежної України. Багато теплих слів адресували ювілярці секретар міської ради Володимир Борисов, екс-секретар міської ради Лідія Леонець. На свято з подарунками завітали депутати міської ради Наталія Шуригіна, Константин Джаланян та Максим Орлов. Людмилу Федорівну вітали із ювілеєм Людмила Хорошева, Світлана Грабовець, Віра Іванівна Лата та багато інших. Шановна Людмила Федорівна, нехай доля шле вам добро і щастя, міцне здоров'я та достаток, а віра, надія та любов будуть вірними супутниками на вашому життєвому шляху. Нехай тепло і затишок родинної оселі надійно захищає вас від негараздів, а в майбутньому на вас чекає ще багато наповнених корисними справами і земними радощами років.